Вітаю, брати і сестри. Божого благословіння вам цьому, цьому дні. Хай Господь тримає, благословляє, наповнює нас радістю, тому що, незважаючи на те, що відбувається в світі, чи відбувається в нашій країні, чи відбувається в твоїй душі, чи відбувається в серці твоєму, Господь, Він царює. І Його благодаті їй достатньо для кожного із нас. І в тему того, що було Воскресіння Ісуса Христа, ми, ми з вами говорили, що Христос воскрес, і ми говорили воістину воскрес. Ми йдемо далі і говоримо, що сьогодні будемо говорити про силу Божої любові. Сила Божої любові, вона наскільки велика, що прийшла до нас і звершила ту саме величну дію, яку тільки могла звершити, що Христос воскрес. І сьогодні в тему цього ми роздивимося в основу проповіді, положимо перше Івана, четвертий розділ, дев'ятий, десятий вірш. Написано так: у цьому виявилася Божа любов до нас, що Бог послав Сина Свого однородженого в світ, щоб ми через Нього мали життя. У цьому є любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав Сина Свого в жертву за наші гріхи. Якщо ми подивимося, то Божа любов – це те, що завжди супроводжує кожного із нас. Навіть коли ми з вами про це не замислюємося. Тому що Божа любов, вона набагато більша, і ми не можемо вмістити її, наскільки вона велика, що ми не можемо її вмістити. Багато з нас шукають різних речей, щоб до нас прояви, хтось до нас проявляв любов, але Бог проявив до нас любов. І любов Божа, вона відрізняється від всіх інших, і вона є основою нашого життя, нашого життя з Богом, нашого життя, в якому світі ми живемо. І е, якщо ми побачимо у цьому вірші, першому Івана, е, ми бачимо не, прос, не просто слова, а саму суть Божої любові. І в чому вона проявляється? Якщо подивитися, то Божа любов явилася через Ісуса Христа. Це в першу чергу, що вона явилася через Сина Божого, що вона прийшла в цей світ і вона захотіла захотіла тебе й мене спасти. Це Божа любов. І в світі часто зустрічаються е, питання, що таке справжня любов? І кожен із нас задає ці питання, і в Біблії ми отримаємо відповідь, що справжня любов не просто слова, а це є дії. Це є дії, в яких Бог діє. Бог не просто сказав ці слова, а що любить Він, а Він послав свого однородженого Сина в цей світ до нас, до тих, які були, які були, потребували Його, які потребували Його присутності, які потребували, щоб Він спас їх, які потребували, тому що ми всі гинули в своїх гріхах. І це найбільше проявлення Його Божої любові. Це великий приклад того, що, що Він зробив. Ісус прийшов, щоб віддати своє життя за нас, навіть коли ми не заслужували цього. І слідуюча частина – це Божа любов, це безумовна любов. Безумовна любов завжди приходить там, де не ставлять умови і не каже, що якщо ти зробиш це, то я зроблю це. Бог прийшов, Божа любов не залежить від того, що ми робимо і чи як ми поводимося, вона трішки інша. Вона базується на до, досягненнях, а не на, не на те, що, що ми зробили чи не зробили. І у цьому вірші сказано, що не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що в першу чергу Він полюбив нас. Він проявив до нас свою благодать і милість. Він проявив. І це означає, що коли ми відходимо від Нього, навіть коли ми не можемо втриматимося від чогось, то вчасно остановитися, то Його любов, вона все рівно Він любить. Він залишається вірним і полюбив нас першим. Знаєте, першим. Ще тоді, коли ми були з вами недостойні, нам кажеться, що і ніколи не були б такими. Але Бог полюбив нас. Третє, це любов, що змінює наше серце. Любов Божа, вона змінює наше серце. Це те, що Він проявляє до нас терпіння і довготерпіння. Божа любов має силу змінювати нас. Вона приходить з неба, і ми хочемо змінюватися. Коли ми приймаємо цю любов, наше серце змінюється. Ми кажемо: Господи, я хочу, щоб моє серце змінилося. І Ти потихеньку щось робиш в нашому серці. І ми починаємо бачити світ і людей навколо нас через Божі очі. Божі очі, вони по-другому дивляться, вони сприймають, вони прощають, вони милують, вони дають знову, щоб ти зміг щось далі, далі йти. І ми стаємо здатними любити інших людей через Його Божу любов. Е, тому що людською любов'ю це неможливо. І як апостол Павло пише в посланні до Єфесіан, я і розумійте, що любов Христа превосходить всяке знання. Що любов Ісуса Христа, вона превосходить всяке знання. І ще одна частина – це коли відповідь на Божу любов і любов до Бога і до ближніх. Господь проявляє до нас свою любов. Любов до Бога є, є, не є одноразовим актом. Це те, що це завжди, це постійно. Це не так, що ти сьогодні любиш, а завтра ні. Вона виявляється в наших щоденних відданості Богові. Вона проявляється в тому, що ми проявляємо себе до інших людей, що ми шукаємо відповіді у Бога, і в цьому проявляється любов. І коли ми це переживаємо, то Господь разом з нами дає е, такий е, напрямок, щоб ми е, показали людям, що це Бог проявляє цю любов до них. І ми не можемо залишитися байдужими до проблем інших людей, тому що і в цьому і є Божа любов, в цьому і є Божа ласка. І ми проявляємо це до ближніх, до тих, хто сьогодні потребує. Ми не пройдемо мимо тих, хто десь на обочині, тому що в цьому і проявляється Божа любов. А вірний відповідає на Божу любов. Вірний. Той, хто вірний Богові, вірний Його Слову, вірний в тому, що обіцяв і виконав. І Божа любов через служіння та любов до тих, хто навколо нас знаходиться. Якщо подивитися в заключення, що Божа любов – це безмежна любов, безумовна любов. Вона це трансформуюча сила, яка трансформує нас і переробляє, і ми любимо по-іншому. Вона являє, являє, являється в Ісусі Христі. І сьогодні, і кожен день. З нас Ми, ми можемо це переживати разом з Христом. І через, он, ця любов проходить через нас. Вона проходить через нас. Ми також проявляємо цю любов до ближніх, ми проявляємо його до тих, хто сьогодні потребує. І що ми не робимо в своєму житті? Ми робимо через Божу любов. І хай Бог нам дасть сили для служіння, навіть коли це буде складно. І Божа любов хай буде проявлятися. Амінь. Якщо ви ще не знаєте Ісуса Христа як Господа і Спасителя, то у вас є така можливість сказати йому, що Ісус, я хочу, щоб ти прийшов своєю Божою любов'ю в моє життя і спас мене. Війшов в моє серце, будь, був моїм Господом і Спасителем. Записав моє ім'я в книгу життя. Сприймаю тебе і дякую тобі, що ти полюбив мене, коли я ще був грішником, і запис, записуєш моє ім'я в книгу життя. Тебе славлю і величаю, великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.